Трамп боїться. Він е, також вдався навіть до риторики ядерного стримування. Він точніше, я б сказав, не стримування, а залякування. Тому що буквально це не, не, не на днях він сказав про те, що в нас є таке озброєння ядерне, нове сучасне, що застосувати його буде прям ну дуже, дуже, дуже погано для взагалі світового співтовариства. І ми надіємося, що ми ніколи його не застосуємо, як сказав Трамп. Тому ще раз кажу, це дуже схожа риторика за, за Путіном, що ми можемо застосувати наше озброєння, це залякування, і це відверто направлена ця риторика на Путіна, про те, що він має розуміти, що він не самий крутий хлопець в цьому районі. Чи вдасться йому переконати саме такими методами Путіна? Дуже, дуже, дуже мені складно це повірити. Поки що Путін, ви бачите, не ведеться взагалі ні на які е, такі пастки, е, і психологічні в тому числі. Він намагається дуже сильно е, підлабузитись до Трампа, пояснити, що не він тут ворог, е, знаєте, апелюючи до їхніх так званих дружніх відносин ще в минулому, як, якби вони були, звичайно, це було б добре, але насправді їх не було. Для, для нього, звичайно, було б добре, але насправді їх не було, і це добре для України. І питання лише в Трампа, наскільки він готовий зараз перейти ці червоні лінії.